Соловьев выдал место расположения подразделения.
Надели намордник и отключили его от эфира. Утверждает, что именно так и выглядит авторитаризм.
Заходим в Харьков, заходим в Сумы.
Вот Донецк. Ну, что хочу сказать. Да, разбомбленных много мест.
Вчера предприняли еще одну атаку, их несколько, которые идут в последнее время, кроме физических атак, направленных на попытку ликвидации меня.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий п'ятничний огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про біди топ російських пропагандистів, про нові території, які російська армія збирається взяти цими вихідними, ну максимум найпізніше наступного тижня, і взагалі до чого нам із вами готуватися. Але перш за все не забувайте, друзі, лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте, почуте і побачене, звісно, будьте з нами під час цієї феєрії, адже сталося страшне. Проти топ-пропагандиста та інформаційного кілера Соловйова розпочалася інформаційна кампанія, де, виявляється, мочать головного російського пропагандиста. Річ в тім, що у Соловйова коротка совість, короткий, неважливо, ніс, але дуже-дуже, дуже-дуже довгий язик. І ви це чудово знаєте. І так трапляється під час повномасштабної війни, коли тобі хочеться випендритися, щось показати, таке о, вау, що є у СВОшної армії, то ти можеш спалити надзвичайно важливі об'єкти. Так було, коли, наприклад, в Москва-Сіті показували місце, де нібито знаходяться оператори безпілотників, які залітають аж на фронт через оптоволокно. <laughs> Ну і сили безпілотних систем сказали «принято», точку запомнили. Сам Соловйов спалив під час своїх пропагандистських сюжетів одне із найважливіших місць в Москві, пов'язане якраз із підрозділом безпілотних систем. І ось збіг. Після того, як наші осінтери подивились ті сюжети, туди був прильот. І, звісно, всі вирішили, а часом Соловйов не грає за українську команду. Ми цього не можемо знати. Взагалі, якщо пригадувати цих шпигунів, 17 мгновений весны, і не тільки, то, ну, справді найбільший чорт, він же може працювати на розвідку ворогуючої країни. А раптом він навмисно отак казав Буданову, бляха, подивись, де знаходяться ці безпілотні системи, може він малюку махав. Ну, а тепер, після того, як абсолютно всі рознесли очевидну інформацію, що Соловйов здав своїх, Соловйов вийшов відбілювати свою репутацію, що то не він, сюжет не його, але якщо його, то не про те, якщо про те, то він не те мав на увазі і взагалі його підставили.
Как вы понимаете, человек USAID, то есть это линейка Сороса, именно соросовские вчера предприняли еще одну атаку, их несколько, которые идут в последнее время, кроме физических атак, направленных на попытку ликвидации меня. Также вчера, значит, забрасывается атака, которая идет по всем сетям, имеющим отношение к Соросу, то есть это начинает Радио Свобода, где вбрасывается, что якобы Соловьев выдал место расположения. При этом время от нанесения удара, кстати, там, вежливо говоря, неэффективного, до и выхода моего репортажа там прошло чуть ли не полгода, а когда снято, еще больше.
Годы!
Профессионалы из соответствующих ведомств осмотрели материал, сказали, что чушь полная, но важно, зачем она появилась. Здесь идет два вброса. Первый, опять-таки, это попытка очернить нашу съемочную группу. Меня интересно, что это пошло по всем сеткам, связанным с Соросом, которых я требую расследовать по закону РИКО. То есть ясно, что я попал точно в цель. И это хорошо, потому что там пошла такая истерика-истерика. Но эта истерика непростая. Это истерика, которую поддерживают три человека, и которые якобы написали этот текст, эти три человека. И вот кто они? Это предатели нашей Родины, которые сейчас работают на Радио Свобода. И поэтому у меня простой вопрос. Вот они осуществляют операцию прикрытия. Потому что то, что они вбрасывают, что якобы Соловьев выдал место расположения подразделения, это связано с тем, что, как мы знаем, наводили удар на это место вполне там конкретные люди, по ним сейчас работает ДВКР. И вот чтобы легализовать свою операцию, спецслужбы часто используют такой прием, когда, а, переводят внимание, и, б, пытаются как бы обелить того, кто попал в группу расследований. Кто же эти люди, которые осуществляют операцию от лица Радио Свобода? Это некто Евгений Легалов, Сергей Добрынин и Марк Крутов. Все они предатели нашей Родины. Евгений Легалов, выпускник факультета социальных наук Карлова университета в Праге, сотрудничает с Радио Свобода в 22 года. Так. Следующая тварь Сергей Добрынин на Радио Свобода с 12 года. Родился в Ленинграде в 80-м году, закончил математико-механический факультет Государственного университета. И следующая тварь – это Марк Крутов, который сотрудничает со «Свободой» с 2003 года. Это три предателя, которых, интересно, вот у нас в стране возбуждено против них уголовное дело за предательство. Они осуществляют сейчас классическую операцию. Что они
Найцікавіше – це те, що в Росії ніхто нікого ніколи не наказує буквально в ту мить, коли він провинився. Покарання наступає набагато пізніше. Пригадайте, як було з Пригожиним. Всі зробили вигляд, що нічого страшного, а потім... Тож, якщо Соловйова в Росії підозрюють, якщо розвідка по ньому працює, то зараз не може нічого не відбуватися. А от із часом, як він постійно розповідає про замахи на себе, звісно, скажуть, що то ми, а то була Росія. А зараз, друзі, я розкажу вам анекдот. Щоправда, із таких, знаєте, не дуже смішних. Значить, заходить якось російська армія в Харків. Не смішно, правда? От і мені. А Соловйов цей поганий анекдот розповідає 3,5 роки. 3,5 роки день в день. Бере Харків, бере Суми. Якось тільки більше нічого не береться ближче до Києва. А далі знаєте що? А далі вся Україна чомусь ламається. Далі київська влада ламається. Одним словом, далі в ефірі у Соловйова розпочинається якийсь генератор випадкових думок. На жаль, за час повномасштабної війни і за час війни з 2014 року наші великі регіони вже були окуповані. В 14-му ми пережили втрату мільйонника Донецька. Люди виїхали, сотні тисяч стали переселенцями, а Україна продовжила свою боротьбу. Мені тільки риторично цікавить і турбує одне. Невже самі росіяни не втомились від того, що Соловйов санними тряпками щоденно водить їм по обличчю? Кожного дня.
Заходим в Харьков, заходим в Сумы. В Харькове миллион с лишним, да?
Ну, 1
Был.
До войны было 1 400 000, до
200 000 где-то. Ну,
Был.
войны.
сейчас где-то 1 200 000.
Но был. В Сумах там гораздо меньше, но тоже что-то есть.
Меньше 300.
И вот они все ломанутся в сторону Киева и Львова. А? И как киевская власть будет реагировать, когда у тебя будут сотни тысяч беженцев из этих городов зимой?
Вы знаете, я думаю, что если случится это с
Понравится власть?
Они это понимают.
Харьковом и Сумами, сломается украинская власть. Я думаю, что это уже будут другие последствия.
Да и вообще плевать. Но вот что будет делать власть, когда у них столько беженцев появится?
Уявляєте собі, одного дня я приходжу на роботу записувати влог і кажу: беремо ми, значить, Москву. Це ж скільки ж треба мені вгасіть боярышника, щоб перейти у стан Соловйова. Але все їхнє телебачення, вся їхня пропаганда, вона побудована на тому, щоб гвалтувати і гвалтувати свідомість росіян, щоб критичне мислення померло і його відспівали. От, наприклад, чи знаєте ви, навіщо Трамп їздив до Великобританії цими днями? Ну, по-перше, аби зіпсувати настрій росіянам і показати, що так звані англосакси як ніколи міцні партнери. От в світі може нестися все, що завгодно, а Америка і Британія все одно будуть лишатися разом. Це раз.
Там же говорили про Україну, про проблему Гази, про Китай. Там же Трамп критикував Пиню і підписував важливі угоди. Але росіяни були б не росіянами, якби все не звели до банальної теми трусілей. Росіянам геть не обов'язково знати про це. Просто краще обговорити щось геть інше під час політичного ток-шоу. Наприклад, Меланію Трамп, її наряди, капелюхи, її декольте, занепад корони Великої Британії, правда? Неочікувано. І це все на фоні того, що син гей Соловйова живе саме в Британії, а не, наприклад, в якійсь-небудь Сизрані. Такий от занепад тієї Великобританії. Кожен раз Росія намагається видати бажане за дійсне, що її вороги от-от падуть, програють, розваляться, а коаліція проти пині чомусь, здається, тільки стає дедалі міцнішою і міцнішою.
Вчера вопрос задавал, обидится Мелания? Обиделась. Потому что она сюда, в Виндзор, приехала в таком наряде, в каком, в общем, надо было в первый раз ехать, когда они ехали в Европу в этот случай. Ну, то есть на похороны папы. Она так именно была одета, показав всем, что она там недовольна. Но если серьезно, недовольна тем, что ей предложили, так сказать, определенный стиль в одежде.
Сейчас, подождите. Как fashion-consultant, поясните мне, что вы имеете в виду. Кто посмел?
Ну, протокол королевский, насколько я понимаю, намекнул перед
Кто такой король со своим протоколом?
этим.
Какой у них может быть протокол? О чем говорят эти странные люди?
Я не знаю, о чем, но оделась она, в общем, как на похороны.
Протокольные люди.
Так она просто хоронила Британскую империю.
Ну, Британскую империю уже похоронили до нее, задолго до ее даже рождения.
Правильно, поэтому она и оплакивает. Поэтому совершенно... Что вам не нравится?
Мне шляпа нравится.
Ну да.
Шляпка.
Великолепно одета, строго, замечательно.
Шляпа, да, очень так для кладбища подойдет.
Что вам не нравится?
Ну что для кладбища-то? Ну что ты, Андрей Анатольевич?
Что вы как-то
Ну,
Вы посмотрите, как она раньше.
fashion-consultant реально превращаетесь?
fashion consulting точно.
Но это...
Да, наш такой, наш политический модный... Что в самом деле?
Шляпа – це російські ток-шоу. Колись вони були класні, впливові, сильні, а сьогодні це просто збіговисько клоунів. Мене буквально на днях якраз питали, як мені здається, чи впливає російська пропаганда на Україну і українців. Я сказала: воу-воу-воу, на поляків, да, можливо, на країни Балтії так, на світ так, на українців ні. Нам це лайно з лопати не продати. І яка ж іронія, коли в Росії бачать недоліки інших країн, несвободу, тиранію і геть не звертають увагу на реалії свого життя.
Скабєєва буквально грудьми раптово кинулась на амбразуру захищати свободу слова в Америці, де Дональд Трамп вирішив реалізувати такі собі сценарії НТВ зразка 2000-х років в Росії, коли пиня ламав журналістів через коліно. Тепер в Росії є тільки путіноїди, які в глибокому прогибі лижуть Путіну все. І Трамп хоче так само, рівно так само, хоче, щоб його хвалили, а не критикували, хоче закрити рота всім незгодним. Але все ж таки це два різних полюси. Із позитивного в США в будь-якому разі залишиться опозиція чи опозиційні медіа, залишиться свобода виходу на мітинги, свобода використання соціальних мереж. І головне, Трамп не назавжди. Трамп – це ще на 3,5 роки. А далі все по-новому, або продовження його курсу, або геть інше щось. І тільки Росія, яка впала в чорну діру, так само буде лишатися саме в такому стані, допоки, звісно, буде існувати режим.
На первых полосах либеральных американских газет фотография Джимми Киммела. Телеканал ABC убрал его популярное ночное юмористическое шоу после комментариев об убийстве сторонника Трампа, активиста Чарли Кирка. Вашингтон-Пост пишет, что на Киммела надели намордник и отключили его от эфира. Утверждает, что именно так и выглядит авторитаризм. Wall Street Journal называет отстранение ведущего прямым нарушением первой поправки Конституции США. Вступился за Киммела экс-президент США Барак Обама. Он полагает, что отмена его шоу является запугиванием со стороны администрации Трампа. И тоже напоминает про первую поправку, которая гарантирует свободу слова и прессы. Демократы инициировали в Конгрессе расследование. Они требуют немедленной отставки главы Федеральной комиссии по связи Брэндона Кара. Именно ему предстоит принять непростое решение об отмене лицензии для каналов, которые критикуют Дональда Трампа. Предложение выдвинул сам Дональд Трамп. Киммел уже второй юморист, которого запретил президент США. Первым был Стивен Колбер. Ну и на горизонте третий, Джимми Фэллон, тоже высмеял увольнение своего коллеги Киммела. Так что ждем его увольнения.
Зрештою, всі ці гумористи можуть зібратися, стати іноагентами в Америці і поїхати кудись до Максима Галкіна. І не тільки. Адже із Росії не тільки вичавили гумористів, а й взагалі всіх тих, хто міг хоча б щось сказати проти режиму Путіна та СВО.
Тим часом згодні, вічно лояльні, такі собі шакали режиму, здається, переживають надто хороший етап свого життя в Російській Федерації. Рамзан, Рамзан, Рамзан вже спортившийся пармезан. Здається, на сьогодні-завтра в Чечні буде траур. Ну а в нас із вами, звісно, свято. Помре топ-клоун Російської Федерації Рамзан Кадиров. Низка джерел у Грозному довгі-довгі місяці повідомляє, що через хворобу нирок Кадиров почав постійно носити нефростому. За чутками, це сталося після чергового загострення у лютому. На відео, які ретельно добирає прес-служба Кадирова, він завжди носить дуже вільний одяг. Крім того, для зйомок завжди обирають верхній план або якусь зйомку зі спини, аби приховати той самий сечоприймач. Навіть повністю підконтрольне телебачення республіки показувало, як Кадиров повільно, дуже скуто ходить на початку серпня під час якоїсь там інспекції. Але Рамзан змиритися із некрологами раніше часу не планує. І навіть прям збирається регулярно доводити, що він більше живий, аніж мертвий. Прям спортивний, сильний, ну, точніше, як сильний та спортивний, от рівно настільки, наскільки це йому дозволяє той самий сечоприймач. Було б смішно, якби Рамзан Кадиров прям ще й подавився своєю сечею. Але то, скоріш за все, інший сюжет. Ми ж розкажемо і покажемо, як живе інша окупована територія. Не тільки тимчасово окупована Ічкерія, а й, звісно, схід нашої країни. До речі, Соловйов чомусь так присоромлено мовчить. А що ж йде в одному пакеті, не приведи Господь, із окупацією Харкова та Сум? Наприклад, звісно, бідність, розруха, дефіцит. Життя йде одразу з усіх територій, куди ступає нога росіян. Як так може бути? Донецьк тому найкраща ілюстрація. Цікаво, а чого ж це пропагандисти мовчать, що в Росії та на окупованих територіях страшенний дефіцит пального, який тільки розростається? Це хіба не тема для гостросюжетних ефірів одразу після Меланії Трамп та занепаду британської корони? Он приїжджі з Росії діляться враженнями про Донецьк і про те, як він розквітає під русским сапогом.
Донецк. Ну, что хочу сказать. Да, разбомбленных много мест. Дорога до Донецка была прекрасна.
Вы вернулись на маршрут.
Вот какие-то здания. Видите, многоэтажка разбомбленная. Да, зрелище ужасное. Вот. 95-й. Нету, нету. Нету, нету. Цена за литр не хотите? 85, 89. Такі дела. Отримано літрів. Ціна за літр.
Хоча б хтось може сказати, що Путін виграв від початку війни. Ну, що він отримав, от скажіть мені. Якщо говорити про навіть власні території, то вони занепадають через економіку і ізоляцію. Грошей на розвиток не вистачає. Якщо говорити про людей, то людей стає менш, тому що на війні вони гинуть. Відтак скрізь в будь-якій сфері мінус, недолік. Нащо це було? Ну, а тепер, як сміття після вторинної переробки використовується далі. Так, до речі, і СВОшників в Росії збираються використовувати кілька разів. От де б застосувати, скажіть мені, безцінний досвід військових покидьків до вбивства, до агресії та насилля. Все те, що вони опанували на фронті, як це перенести в тил? Ну, явно же не використовувати це при вихованні дітей у дитсадках. Їхні навики краще легалізувати, наприклад, в Міністерстві внутрішніх справ. Полювати, ловити та катувати. От яке завдання хочуть дати СВОшникам. Притому почнуть типу із мігрантів. Але ж ми знаємо, як мислять у Кремлі. Насправді це армія, яка буде використовуватися всередині країни проти своїх. Адже обов'язково настане та мить, коли чи новий Пригожин піде на Москву, чи росіяни взбунтуються проти царя через голод та бідність і підуть його валити. А тут, як тут, СВОшники з кийками та дубинками рівняють горби недорогим росіянам раніше за могилу.
Тоже добавлю, что есть предложение от вернувшихся с фронта активнее привлекать их в различные подразделения МВД, в том числе в подразделения по борьбе с нелегальной миграцией. Я вот за это лето проехал 19 регионов, и это предложение мы обсуждали, и люди очень его поддерживают. Мы эту идею уже тоже передали в МВД.
Значит, по работе в системе МВД, в том числе в области миграционной политики, конечно, почему нет? Конечно, я переговорю с министром обязательно.
Вангую, що, здається, ще трішки і в Росії почнуть просто будувати буквально газові камери для мігрантів. Все, проблем більше немає, тільки мігранти. Бачите, не росіяни Росії не потрібні, але і росіяни не потрібні, а інакше як би їх в такій кількості на фронт відправляли. Але найголовніше, мігранти тихо-тихо, без бою, без жодних пострілів, без втрат для себе, вони місто за містом справді окуповують в Росії. Мусульмани захопили вже мегаполіси, це було видно і по Москві, російську мову не вчать, вони розмивають таку дорогу для Путіна російську ідентичність, але без мігрантів Росія не може. Там дефіцит робочої сили, всі відправились на фронт. Тож режим зараз в такому, знаєте, шпагаті, то відстрілювати чи запрошувати тих самих мігрантів.
Надо сказать, что многие законопроекты ЛДПР в плане нормализации ситуации в сфере миграции, о чем постоянно говорят люди, уже приняты. Вместе с тем, наше предложение, я предлагаю его поддержать всем парламентским партиям, всем фракциям в Государственной Думе о введении ограничения на въезд в страну семей мигрантов, не имеющих гражданства России. Эти огромные семьи въезжают, дети создают беспорядок в школе, в очереди в медицинских, социальных учреждениях. По разным оценкам мы сэкономим десятки миллиардов рублей, кстати, если не будем бесплатно учить и лечить. Ты приехал зарабатывать деньги, приезжай, но твоя огромная семья здесь ни при чем. Причем те деньги, о которых я сказал, из регионального бюджета. Регионам сегодня надо помогать.
Якби мене спитали, як можна охарактеризувати і коротко назвати політику сучасної Російської Федерації, я б сказала, що це абсолютно людиноненависницька політика. Притому немає геть значення, ти таджик, українець чи росіянин. Ненависть така, що охоплює абсолютно все. І хороша новина для нас із вами, що ця ненависть, ні-ні-ні, вона не більше не нам загрожує, а самим росіянам. Їх вона і зруйнує. Просто треба набратися терпіння, треба запастися часом, і ми все з вами побачимо. На цьому, друзі, будемо фіналити, а ви не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили. Бачимо, що багато глядачів дивляться, систематично до нас приходять, але ще не підписані. Давайте це виправляти. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, закликаю вас підтримувати незалежну журналістику, адже тільки так ми маємо можливість продовжувати нашу роботу. Підтримати команду YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою всіх тих реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску під вікном трансляції. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!